Всім привіт із сонячної Італії, всім салюти. Це там вдалині мій свекор, сімдесят сім років. Ну не може він сидіти. Він ще дрова рубає, ріже, людям собі продає. Сьогодні вербна неділя. В цьому році співпадає українська і, ну як українська, католицька і православна Пасха співпадає. Але сьогодні вербна ж неділя, ну, не дрова ж рубає. Це ж настільки важко тим дирчиком підніматися наверх, а потім вниз спускатися. І там дуже опасно, тому що як вниз спускається, може перевернутися. Може перевернутися. Я в минулому році не розуміла, він пару раз того дирчика кинув, він поламався, а тоді вже як сусід собі покалічив ногу, я зрозуміла, що в мене свекор дуже розумна людина, дуже. Так що бережіть себе, чи то в неділю, чи то в вербну. Ой, ну оця черешня, це взагалі шикарно. Я в прошлому году кожен день там рвала, рвала. Потім думаю, що ж там оставалось, піду дорву. Приходиш, за ніч вже пташки з'їли. Мені повезло, що взагалі оставили, а на кінець з'їли. Хоч і є багато землі, але я сажу, от знайшла варіант посадити клубніку ось так. Тому що кури в нас вільно ходять, ще щось. Нема в мене загороди.
Нова п'янта.
А, я ось придумала ось так. Дуже добре собі. Ну, отак в такому режимі клубніка родить ціле літо. Ми її поливаємо, вона собі родить, і дитина ото по п'ять штучок в день з'їдає. Сім років просила теж городик якийсь, щоб був загорожений, щоб там щось садити. Отам в такому маленькому цьому участку свекрухи там садять все, все, що можна, все, що не можна. Але ніхто не реагує, і слава Богу. Тоді, значить, мені не треба перетруждатися. Сьогодні неділя. Підемо, папи нашого нема.
Вау, диви.
Підемо пішки до Моніки пройдемося. Якась нова фіора. Де вона там?
Это.
Ага.
Это.
Щось там вилізе з неї. Тоже мені ботанік Марія. О, а це мій полинь. Насіння привозила з України, тому що в Італії полинь не знайдеш. Писали дівчата, що три роки шукають і теж не знаходять. Ну, ніколи не думала, що полинь буду вирощувати в садку. Такі гарні кущики, їм уже по три роки. О, а саме це вони вважають різдвяним деревом. Тому що листя завжди зелене і на ньому такі червоні ягодки.
Вони якраз перед Різдвом червоніють, і ось ще досі є. Ліщина в нас росте, кожного року збираємо е, горішки. Одного року я подумала, та я вже позбирала, хай вже там вже ж і свекруха позбирає, вони ж люблять. Ніхто нічого не позбирав, пропали, то я тепер кожного року ото визбирую та й усе. Оце ж замість того, щоб сісти ліщини налузать на пахлаву, якось приготуємо разом пахлаву, соберуся. Очень класний рецепт пахлави, знаю, дуже простий, дуже легкий. Три листка, купляєте три листка слойоного тіста і все замечательно. Горіхи, білок, якось приготуємо разом. Садок. Такі грушки тут є непогані, сливки. Це все саджав мій чоловік. І обрізає це все. Так що тому я і кажу, що в нас. І це якби земля оце від нашого будинку буде, це земля отут все на чоловіку. Вже все на чоловіку, але ну, він вічно на роботі, то добре, що дід обробляє. Картоплю будуть садити. А ми з Марією в поход собралися. Дуже прикольно. Оскільки дитині, дитина постійно в школі, то пройтися треба. Зараз, поки дійдемо, якраз глічемія почне падати. Ще одна черешенька. До речі, в нас нема вишень. Я як працювала, то у діда було багато-багато вишень. Саме ж з вишень налівка класна, і варення класне з вишень. Да, я тут варення варю. З чого, що вродило там в якому році, те й варю. Якогось году наварила, і з того, і з того, і з того часу з'явилося, мала підросла, разом ходили з нею груші, яблука збирали. Та наварила, тоді думаю, та на що це я ще буду варити? Ні, варю кожен рік, то комусь подарю, то комусь завезу. І нормально. Є ягоди, фрукти кожен рік не родять. До речі, яблучно-грушеве варення дуже смачно. От сама груша мені не дуже подобається. А яблучно-грушеве дуже добре. Дорога йде під гору, хоч плавно, але <laughs> це так відчувається. Тому не всі ці, не всі італійці жопаті, сракаті. Можна відразу побачити, хто живе в горах і хто ходить по дорозі. Отака асфальтна дорога в горах. Якщо тако внизу по дорозі якійсь центральній їхати, ти дивишся на ті гори і думаєш, де там люди живуть, як взагалі вони там проїжджають, ходять. Ніколи не думала, що от в горах, в лісі може бути така дорога і будинки можуть бути. Отако по декілька будинків разом.
Так що йдемо під гору. Зараз Марія поки вийде, в неї там було сто п'ятдесят чотири глічемія. Зараз поки дійдемо, опуститься і буде далі опускатися, як зупиниться. Це вже ми знаємо. Після басейну навпаки піднімається, а після того, як пройдеться, вона дівка побігла. От замість того, щоб вдома щось зробити, ми знову кудись йдемо. Фух. Якби батько був вдома, ми б нікуди не йшли. Картоплю б садили. Боже, скільки от приїхала я сюди в червні, і вже на наступну весну, от як зараз пам'ятаю, ми втрьох садили картоплю. Я, дід і чоловік. Це ще я була там, ну, ніхто, і ще його від мене відговарювали. І з тих пір кожен год садила. Ну, побачимо в цьому році, щось вони там садять. Чоловік казав, приїде і ми посадимо. Ну, чоловіка вони відрізали. А чоловіку тільки оце балачки там про мене от попускають. Як свекрусі треба йому щось розказати, то вона його зве на вечерю, коли ми їдемо в басейн. Ну і яду впускають, типа по-хорошому. Ну таке. То нас одрізали, на, в нас все своє. Потім син, що не женатий, то, звісно, з ними. Франко, поки був не женатий, теж з ними був. А потім вже женився, то одрізали. Тому чому е, італійцям важко відірватися від мами? То, то, того, тому що різко все прекращається, різко треба все на себе брати. Є гроші чи нема, треба на себе брати. Да, малишка, ти втомилась? А, так що таке? Ну, дочкам то, звісно, вони все дають, що можуть. Ну, я не жалуюсь. Головне, щоб до мене не лізли і від мене нічого не требували. Так що ми прогульщиці, да? Ну, щоб їй було цікаво з бабом, з дідом і бабою, щоб їй було цікаво, то ми вдома залишились, вона пішла б до них би час проводити. А так, на жаль, ну, такі відносини. Є, ну, всі ми знаємо, це не то, що там в Італії, це і в Україні ж є таке. Я звикла, що в мене бабуля така була, ніколи, не дай Бог, не сказала моїй мамі, забирай дітей, лікуй сама. Навпаки, моя баба була заінтересована, щоб ми були здорові, міцні.
Я на саджу парку.
Палку знайшла.
І дивіться.
О, цвіточок знайшла, тільки не рви його. Диких квітів дуже багато гарних.
Будинки в них дуже цікаво побудовані. Мені по початку так дивно було. Тут от ціла стіна, ззаді ціла стіна, а тут от прилягає. О, що тут наче от в один поверх будинок, а знизу в два поверхи. О, а це вам покажу фазенда. Це дерева. З, на, з Неаполя хлопці поприїжджали. Отам он будинок. Посадили ці всі дерева, цим деревам років шість вже. Вони так повільно-повільно ростуть, і в них під низом, саме під цими деревами, тортуфи ростуть. У них є собаки, з якими вони шукають в лісі тортуфи, ці чорні білі. Не пам'ятаю, як називаються по-українськи. Дуже повільно дерева ростуть. Вони посадили і чекають, коли можна буде врожай собирати. Гриби дорогі. Там білі дорожчі за чорні, не буду казати ціни. А також хлопці розводять цих собак, що збирають гриби ці попід деревами. Розводять і продають їх. Там щось шістсот євро одне цуценя з паспортом, з усім. Взагалі це будинок, де жив мого чоловіка дід з бабою, і мене е, дев'ять років тому в червні привезли саме сюди. А, гриби звуться труфеля. То можете уявити, яка в мене була адаптація в Італії, коли я дев'ять років тому приїхала в четвер в Італію. Їхала краєвидами гарними. Потім пересікала всю Італію від Мілана до низу. А в п'ятницю мене привезли у це, в цей будинок. Отам відкрилися отакі краєвиди. Я була, як не знаю, Аліса в зазеркалі в якомусь. Та ще й ввечері прийшов внук, і ото його посмішка, його все. І все, і кожен вечір почав приходити, наче італійську мову вчити. Через тиждень уже все, жених і невеста. Ну, звичайно, ніхто ні на що не розраховував. Але склалося, ось о, малишка в нас. І твій дім там, де твоя сім'я. А півники і в них цвітуть. Не в садку, не це, а отак от. Я дома, як уїжджала, я оставила, боже, дуже багато різнокольорових півників. Але не знаю, сестра зберегла їх чи не зберегла. Газон, газонів сестра понасівала та й усе. Нема коли. Приїхавши в Італію, я одна спостерігала от за цими краєвидами.
І оце там на рівній криші я кожен вечір сиділа. І там в кущах якраз от червень місяць був вже жаркий-жаркий такий. І вперше я побачила світлячків, прям стаями світлячків, які світяться. Я думала, вони тільки в казочках, у мультиках і все. Там он ще один будинок, це одинокий будинок, теж з цієї сторони наче в два етажа, а з другої сторони впирається в землю. І це для мене було дивно. Отут живе жіночка, їй вже під сімдесят років, пенсію має, ні дня ніде не працювала, і це ж в них там якось скільки, в шістдесят сім років вже як соціальна допомога. Не одружена була ні разу, але з двадцяти років і по цих пір вона є коханкою одного хорошого мужчини. Мужчина от приїхав сюди, поїхав туди. Каже, що він не живе з жінкою, але й не розлучається чогось. І вона з двадцяти років, їй вже шістдесят вісім, з одним мужчиною. Він спочатку їй знімав будинок.
Guarda quella.
Белло, Белло. Знімав будинок спочатку, потім побудував їй будинок. І він її не залишає. І в неї він один був все життя. По початку уявляю, як їй тут сусіди мозги виносили. Але потім привикли вже. За рахунок чого вона живе, він їй закупляє виноград, роблять вино, і вона його продає. А ти куди йдеш? До Франчески, що там робити будеш? Що, щоб ви так розуміли, ми ще вдома не обідали, позвонили, несемо щось їм, щось у них. Ось цей самий будинок так може виглядати ззаді, в один етаж. Садок красивий біля хати, хрущі над вишнями гудуть. А ось відкривається Моніки будинок. Отам, де вікна, то Моніки, а внизу її свекруха. А тут оцей от кусок землі вони купили, щоб побудувати будинок. Але потім, як вияснилося, що тут червона зона і нічого будувати не можна. За це двадцять років тому за отакий участок вони віддали десять тисяч євро. Там водичка є, ручей внизу, непогане місце. Але червона зона, тому що вода йде попід землею і зсуви можуть бути.
Там, де вони побудувалися, там це, виходить, її чоловіка баби, то там половину на половину, і тітка так і не віддала. Там видно біліється половина, тітка так і не віддала, там закинута, а другу половину вони добудували. І о, оця добудова була несанкціонована. п'ятнадцять років тому вони за неї заплатили десять тисяч євро штрафа за тих дві стіни і вікна. І плюс на сьогоднішній день, якщо будувати отак несанкціоновано, це буде п'ятдесят тисяч євро штрафу. Тому ми не можемо навіть поміняти вікно на сьогоднішній день. Береться дозвіл, відкривається дозвіл в комуні на ремонт чи побудову, проект затверджується і ти починаєш будувати лише після цього. І теж дається термін, от якщо ми почнемо будувати будинок, ремонтувати, то нам дається два роки, щоб на все про все закінчити. Оно, воно погнало. О, вже пищить сенсор. Ми виходили сто п'ятдесят чотири, вже пищить сенсор, що в неї сімдесят. Треба швиденько щось їсти, тому що навіть як зупиниться, буде понижатися далі. Ось так. О, це дрова Антоніо, чоловіка Дімоніки. Раніше він сам потихеньку все робив. Це там он трактор мого діда стоїть. Він е, коле товсті дрова. Цим трактором ззаді там он хрень така стоїть. І якби нанімають вже мого діда, але е, він зробить більше за місяць, ніж Антоніо за рік робив. Всі ці пагорби це чиїсь. Лише зверху вгорі там комуни ще залишаються. А так комуна після війни, хто хотів, продавала. І тепер от люди, хто має участки, хто живе поруч, ріжуть дрова і продають. Щось там залишають собі, його небагато треба, а все інше продають. Воно там в кущах пішов ще один типічний жених. Працює, не лінується, на машині їздить. Вон тваринам їсти поніс, любить. Тварин. Ну, біля хати таке особо руки не піднімає. А, але поки мама є, то він навряд ли що жениться. Хтось без українок жив би з ним, а італіянки носом крутять. Ой, а це лавровий лист. Це лавровий лист. В них він просто для красоти росте, вони не знають, що з ним робити. Але щоб ви знали, лавровий лист очищає печінку. Чому наші предки його везде в усі бульйони пхають, не так для смаку, а навіть для користі. Очищає печінку дуже сильно, в кого є алергії, заварюйте чайок і пийте. Знімає зуд, знімає почервоніння, знімає висипи, тому що коли є на щось алергія, то це все зсередини. Тро. Buongiorno! Ma tu non parli con me?
Ев! Глухий. Мама каже, що він больний. Йому не треба жінка. На роботу ходить, з люд- з людьми спілкується. Він нам рибу, кстати, оце привозить із рибалки. Всі тільки дивляться, дивіться на них. Кстати, от знаєте, що помітила? Як тільки на камеру навожу на собак, перестають гавкати. Як ви помітили, в нашому посілку заборів нема. Ну, отакий може бути забор. Ну, там хто-то захотів загородився. Тут нема, і в нас нема заборів. Якщо у вас ще нема такої каструлі, то така каструля довга. Звідти винімається. Так раз і все, і в умивальник нічого не впало. Ми зробимо з, не знаю, з дарами моря. За такою штукою. Це було морожене. Моя дитина таке любить. Ми сюди зараз суго нальємо. Соус вже був зварений. Наш домашній соус з бутилок. Без солі, без цукру закриваємо. Потім виливаємо в каструлю, все туди додаємо спеції, вже було все готове. Сюди ми додали. І будуть у нас спагетті. Buon appetito!
Sì, già. Ma dove l'hai, dove l'hai messo? Eh, sono morti tutti e tre. No, ma prima siamo.
Ви знаєте, що означають оці бульбашки? Це означають эти... Хто це означає? Любовники. Коли бачили таке? Ні, це означає, що кава хороша. Все, минув день. Тепер ми спускаємося вниз. І вниз ти вже відчуваєш, наче ти котишся. Коли ти йдеш під гору, то твоя попа <laughs> на місці. А коли ти йдеш вниз, то відчуваєш, що вона десь там внизу теж. І ти просто вже котишся, бігом йдеш додому. Не встигла я достати телефон, а два кабана ми бачили, шуршали. Уже ж не время для людей по дорозі ходить пішки. Але я не встигла вам їх засняти. Думаю, коли-небудь зніму. Так що, отаке життя. Італійці все роблять, їх питають, ти що робиш? Та дрова рубаю, щоб время пройшло до обіда, до вечері, ще щось. Ще світло на вулиці. Вже сьома, але вже ще світло.
Ну, хіба не красота? Довелося собаку вдома оставити, тому що у Моніки там собаки трохи блохасті, були, набралися блох. Одна ампула десять євро.
О, ма, що ти нічого не робиш?
По. А що я маю робити, зайчик?
Іди.
Іду, зайчик, іду. Втомилася моя дитина, нагулялася за цілий день. Як завжди, від Франчески не хочу уходити. Але ми там сиділи із часу дня і до сіми. Де ще так посидиш? Моніка в неділю нічого не робить. <laughs> Як зустрічає. Біжить. Зустрічає, бо смаколиків хоче. Хочеш смаколиків, Шанель? Біжи, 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 біжи. <laughs> Я катіва, я закрила тебе, я закрила тебе. Біжить нужди справлять. Село в Італії, вечір, пташки співають, вірніше ліс в Італії.